Коли вечір опускається на ліс, а сонце сідає за деревами, річка стає ніби дзеркалом минулого. Вона тиха, вона слухає, вона пам'ятає все – слова, кроки, сміх і сльози тих, хто колись приходив до її води. Люди казали, що річка ніколи не забуває, що вона зберігає історії всіх, хто торкався її берега. І якщо прислухатися, можна почути тихі шепоти минулого. Історія перша. Загублене весло. Колись давно на березі річки стояла маленька хатина. В ній жила родина рибалок. Вечорами вони сиділи біля печі, а діти слухали, як вода шепоче. Одного разу старший син вирішив піймати рибу самостійно. Він взяв старе весло і човна і поплив у глибину річки. Сонце сіло, а хлопчик не повертався. Родина чекала біля води, але ніч була тиха і спокійна. Наступного ранку човна на березі не було, лише старе весло стирчало з трави, і річка тихо плескалася, немов посміхалася. Діти старих рибалок казали, якщо слухати вночі, можна почути, як весло ковзає по воді самотньо, чекаючи свого господаря. І ніхто ніколи не бачив, куди подівся хлопчик. Лише річка знала правду. Історія друга. Світло серед лісу. В іншій частині лісу, трохи вище за річку, стояли покинуті землянки. Люди давно покинули їх, але річка пам'ятала все. Одного вечора подорожні йшли стежкою вздовж берега. Раптом вони помітили світло серед дерев. Воно рухалося. Не лампочка і не вогонь, мов живе. Подорожні підійшли ближче. Світло зникло. Замість нього залишився лише шепіт води, який ніби говорив: «Це було давно, але я пам'ятаю вас усіх». Вони злякалися, але ніхто не розповів про це вдома. Бо ліс і річка – це місце, де пам'ять сильніша за слова, і навіть світло тут може бути голосом минулого. Історія третя. Легенда про старий пень. Недалеко від берега стояв старий пень. Йому було більше ста років. Річка обмивала його корінням, а вітер шепотів на верхівці дерева, що колись тут росло. Старі люди казали, якщо сісти на пень і мовчки слухати річку, можна почути історії тих, хто сидів тут раніше. Одного разу мандрівник зупинився біля пня, сидів годину, слухав і раптом почув сміх, розмови, плач, усе змішане в єдиному потоці. Він підняв голову і побачив лише нічне небо і спокійну воду. Він пішов далі, але слова, які він почув, залишилися в нього в серці, і він знав, Річка пам'ятає кожного, хто приходить до неї, кожну радість, кожну втрату, кожен крок. Коли ніч наступає над річкою, вона тихо рухається між деревами. І якщо прислухатися уважно, можна почути історії, які пам'ятає вода, про тих, хто плив човном, про тих, хто загубився, про тих, хто сміявся і плакав колись на березі. Річка ніколи не забуває. Вона зберігає забуті історії для тих, хто готовий слухати. І якщо ти опинишся там уночі, ти відчуєш, що кожен звук – це не просто вода, це пам'ять, тиха, вічна і справжня. Історія четверта. Той, хто говорив із річкою. На відстані кількох кілометрів від хутора, де річка робила крутий поворот і розливалася у спокійну заводь, жив один старий мисливець. Його хата стояла на самоті серед соснового лісу, а дорога до неї проходила вузькою стежкою, яка майже повністю заросла травою. Старий не любив шуму. Він не розмовляв із людьми, а з деревами, вітром і водою. І найважливішим для нього було те, що річка завжди слухала. Він приходив до неї щодня, іноді опівночі, сідав на старий камінь біля берега і годинами дивився, як вода повільно тече між корінням верб та дубів. Одного зимового вечора він вирішив піти далі, ніж зазвичай. Темрява накривала ліс, а сніг, що сипався на землю, виблискував у світлі місяця. Вітер шепотів у гілках дерев, а річка тихо відлунювала своє дзюрчання, яке він вже розумів як людську мову. Старий довго йшов вздовж берега, обминаючи замерзлі ділянки, і раптом натрапив на вузьку заводь, де вода була темною і глибокою. Він зупинився. Здавалося, що річка відчула його присутність і стала ще тихішою. Старий сів на корінь старої верби, що звисав над водою, і тихо заговорив до неї. Я приніс тобі сьогодні спогади про тих, кого вже нема, про тих, хто сидів на твоєму березі багато років тому, про дітей, які гралися у воді, і про людей, що плакали тут від втрат. Слухай їх, не забувай. Вода ніби відповіла. Легке коливання хвиль і дзюрчання, яке для слухача могло звучати як шепіт. Я пам'ятаю, все пам'ятаю. Вони тут живі у мені. Старий розповідав так кожного вечора. Дні перетворювалися на тижні, тижні на місяці, а річка відлунювала його слова, додаючи свої спогади. Пташиний крик у лісі, шум хмизу, що горів у вогнищах людей, сміх, що колись лунав над водою.
Одного разу, коли вже настав глибокий снігопад, він почув щось інше: не дзюрчання, не шум вітру, а тихий голос, який, здалося, промовляв його ім'я. Старий піднявся і придивився. На поверхні води з'явилися світлі плями, що рухалися за течією, мов маленькі вогники. Він сів знову і розумів – це не сон. Річка показувала йому тих людей, які колись ходили цими берегами, і тих, кого він сам любив і втратив. Кожен образ був чіткий і живий, як пам'ять, що ніколи не зникає. Старий провів всю ніч біля річки, і коли перші промені сонця торкнулися води, він відчув, що річка більше не просто слухає, вона зберігає і передає. Він пішов додому тихо, спокійно. І з того часу кожен, хто проходив повз його хату, казав: вода тут не просто тече, вона пам'ятає все, що відбувалося на березі, і якщо уважно слухати, можна почути історії, яких більше ніде нема. Річка зберігала все – радощі і втрати, любов і сміх, сльози і мовчання. І той старий знав, поки він живий, вона слухатиме, а коли він піде, вона все одно буде пам'ятати, бо пам'ять води сильніша за пам'ять людей.